Доброго дня, хто зайшов на мій канал та переглядає мої всі допрацювання. А сьогодні таке допрацювання: Жигульовське колесо замість, то, ну, не колесо, а семимісячне якесь. Зараз я вам. У мене на плугові а-ля Бомет два двадцять п'ять отаке маленьке стояло. Коротше, воно мене задовбало тут оці втулки. Це колесо гуляє, скрипить. Тут же одного пильника взагалі стерло. Коротше, десь піде далі. На якусь саморобку подшипники мої які поставляться. Так, суть в тому. Переробив я на жигульовську ступицю. Е, колись в мене був Жигуль двадцять один нуль сім і страдав я такою фігньою. Е, хто знає, що передні ступиці в Жигуля регулюються там зажаттям, щоб люфта не було. Е, колись продавали, ну вони зараз продають такі проставки, що е, задня ступиця вісьмерки стає і на широкий подшипник. Мура прийшла, теж дивиться, що я зробив. І просто гайкою зажимається і все, там не треба нічого регулювати. У мене було один такий, лишився комплект на одне колесо. Купив тільки ступицю, подшипник також був. І така заготовка. Ну, це під обичну класику, під обичну ступицю передню. Е, що я зробив? Трубоквадрат п'ятдесят на п'ятдесят, стінка четверка. Зробив грані, чотиригранний. Тако забив, обварив тут. І все, і вцепив, де мишки ловити. А тут ці переходники поставив і ступицю. Все. Е, як я тут зробив? Це все рідне. Е, просто е, тут розрізав, де чистик ножа, цей чистик колеса. І одну деталь перевернув, і все, і вийшло такий механізм. Тут усилив, обварив все.
Все піднімає. Ну, тут треба, щоб де шайбу поставити е, з класики передню, де зазор збільшує, бо виходить, болти є, що до кінця різьба, як на цьому, а є, що не до кінця. І не вжимає колесо. Але в мене три болта є до кінця різьба. Я поки на три прикрутю, а потім знайду шайбу і прикрутю. І так, не знаю, ще не пробував. Це тільки он підмалював, щоб не ржавіло. Зараз вчіплю колесо і покажу, як воно вже е, з колесом буде на плугові. І так, вцепив я колесо покамість на три болта. Потім знайду шайбу і вже е, під, переставлю. Колесо теж знайду десь резину вужчу, бо це сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять, трошки висока резина, можна е, на п'ятдесят, на шістдесят, вона буде чуть вужча і нижча. А так, яке колесо було, воно, звісно, трохи вдарене там моє, але воно на скорість не впливає. Трохи є люфток, бо воно вдарене, але вже краще, ніж цього не до колеса. Так, все піднімає. Як це вам показати, який зазор получився? Ну, якщо на всю піднято, зараз з цієї сторони поміряю, бо плуг на, як то кажеться, нахилений. Ну, дев'ятнадцять сантиметрів воно показує рулетка. Але я так зрозумів, що якщо дев'ятнадцять, то він буде глибше горати, чим дев'ятнадцять. І потім заміню ще е, скат самий, поставлю меншого розміру. Тут таке розстояння вийшло. Забивати точно нічого вже не буде коло колеса. Таке допрацювання. Надо вінта трохи помастити, але лучше не мастити, бо він тоді може сам від, відпуститися.
Все. Плуг стоїть на колесі. Можна, звісно, щоб ще вище піднімати, я раніше тут вставочку робив, щоб типа відвести від рами. Можна обрізати і цей кронштейн ще повернути типа допереду трактора, і колесо ще буде вище підніматися. Але я поки місь попробую так. З часом воно покаже, треба буде його доробляти чи не треба буде. Але вже воно навіть зовсім другий вид має, чим оце маленьке колесо. Та й такі то діла. Е, все, тоді всім дякую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім мирного неба. Е, далі вже поїду, може, на днях випробувати, то вже тоді заснімлю, як воно з таким колесом буде. Всім дякую, всім пока.